Багатодітна родина Миколайчуків з міста супутника ХАЕС Нетішина, у якій четверо своїх та двоє усиновлених дітей, мріє про щасливе майбутнє своєї великої родини та мирне і світле майбутнє для України. Голова родини Альона Миколайчук торік працевлаштувалася на одну з дільниць, яка виконує ремонтно-відновлювальні роботи на 3-му енергоблоці Хмельницької АЕС.
Всі знають, що якщо блоки стають на ППР, то
Трудолюбива, виконує змінні завдання, старається якісно виконувати. Ну, крім того, що дітей скільки, то ще в неї і собачка там є, і рибки якісь є. Ну і так як хазяйка, то я бачу, що вона і старається, і добре серце, бо не кожна людина, розумієте, ще й і чужих дітей. Я це розумію.
Молодші Миколайчуки такі різні, однак спільне в них – це любов до мами. Ці непідробні почуття випромінюють їхні очі. Найстарша в родині 26-річна Сусана працює медиком. У мами серце спокійне за доньку. Каже, чітко стоїть на ногах, підтримує та допомагає родині. Син Олександр у 2021 році проходив строкову службу й одразу підписав контракт. Зараз 24-річний юнак – ветеран війни. У минулому році від мінометного розриву був важко поранений під Роботиним.
Ну, він дивом залишився живий. Дякувати Богу, в нього були хороші побратими, командир, що вони його винесли. Вони його бідні 8 кілометрів на руках несли. І одне єдине, що були невеликі спеціалісти і слабо наложили турнікет, ноги в нас не було. Вони нас наложили слабо, вона трошки кровила, але вона збереглася.
Було страшно і доволі сильно.
Позаду у Сашка кілька операцій та тривале відновлення. Коли його поранили, Сусана по черзі з мамою доглядали за братом. Маршрут Нетішин-Київ став звичним для обох. Цьогоріч Олександр вступив на факультет психології Острозької академії. Мріє стати військовим психологом. А ось 15-річна Людмила – дівчинка з особливими потребами. Матвій з Єгором вже були, коли в родину потрапила Людмила з Тернопільського дитбудинку. Вона майже не ходила на праву ногу. Зараз мама серед молодших називає її своєю правою рукою, не може натішитися донькою.
І я люблю дуже сильно маму, і їй допомагаю все.
Ваш дружня родина?
Так.
Бо чого?
А тому що ми любимо один одного.
Усі діти – Людмила, Матвій, Єгор та першокласник Юрко – навчаються у Нетішинській гімназії «Гармонія». Юрчик з'явився в родині у 2020 році з Хмельницького дитбудинку та став спільним улюбленцем. Першокласник любить читати, писати, малювати, разом дивитися мультфільми. А коли говорить про маму, то його карі оченята просто сяють.
Хороша.
Добре.
Щира.
Щира, любляжна, хороша.
Так.
Матвійко – чотириразовий чемпіон України з бойового гопака. Секцію відвідували разом з молодшим Єгором. Це позашкільне заняття дуже допомогло родині. Разом обоє хлопчаків оволоділи ігрою на бандурі, навіть записали вітання для пораненого Сашка.
Саша, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого, щоб ти з хлопцями були живі і приїхали швидше на нашу неньку Україну.
Зараз Матвій займається кікбоксингом, сильний і ніжний водночас, бо з гордістю носить кулон Божої Матері, подарований мамою. Сама пані Альона вважає себе суворою матір'ю, хвилюється, щоб ніхто не дорікнув, що не дала ладу стільком діткам.
Я їм просто говорю, давайте будемо жити так, щоб про нас не говорили люди і не сміялися. Що, о, дітей багато, а толку не дала. Цього я боюся, бо вони хороші, вони гарно вчаться, <coughs> вони, ну, більш-менш, вони слухаються, я ними горжуся, що в мене такі діти. Я знаю, що з них, вони знають, що таке гроші, що їх як треба, і треба, Матвій в нас і заробляти ходив на день міста, старався, вату крутив.
Юні Миколайчуки з дитинства привчені до праці та навчені ділитися теплом.
Взагалі всі діти хороші, вони між собою дуже гарно ладять, вони люблять одне одного. Трошки Юрчик наш шибусний, то вони трошки так з ним воюють, але все одно вони люблять одне одного. Нема різниці, от вони, різниці між ними немає, навіть Сусана між ними різниці ніякої немає. День народження, день народження всіх, подарунки, подарунки всіх.
У червні 2024 року багатодітна Нетішинка отримала звання «Мати-героїня». Вона старанно намагається відповідати цьому високому званню. Як горлиця, хоче обігріти теплом і, як кожна мама, бажає гарної долі усім шістьом своїм рідним дітям.
Я навчилася жити з мінімальним. Я витягну все, тільки щоб був мир. Не роботи не боюся, якось буде. Вони мені допомагають. Все буде в нас добре. Все буде Україна.